Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Давайте ми сьогодні з вами подивимося. Сьогодні 1 листопада. Давайте з вами подивимося Вінниця на листопад місяць. Так, дивіться. Що по поводу Вінниці. Вінниця працює, люди працюють, в Вінницю йде підтримка. Ідуть гарні новини. Ну, все от в цьому сказано, да? От, підтримка. Да? Хто вінницький, ви мене будете розуміти. Далі. На Вінницю летіти буде, запускати будуть. Запускати, знаєте як? Не так по інфраструктурі. По дьяволу це запускаються ракети, куди прилетить. Куди прилетить. І вони будуть запускати там, де люди, там, де йде мирне населення. Тобто не інфраструктура, ну, не воєнні, там, не суди. Ні, ні, ні. Вони будуть їм, ну, може бути, вони і в планах буде це, ну воно, якщо долетить, то це долетить неизвестно куди, по дьяволу. Так, но, слава Богу, Вінниці, ЗСУ, да, слава ЗСУ, по карті мага і по границям. Тобто захист є, захист є. Но люди будуть боятися. Страх буде в людей, паніка, може, буде така трохи, трохи. Тому що тут у нас теж йдуть потери. Но я все ж таки думаю, що слава нашому ЗСУ, слава Господу Богу, що воно не долетить. Ну, що, мабуть, вони зловлять. Так що, вінничани, бережіть себе, тому що по дьяволу місяць може бути сложный. Будуть запускати, буде летіти. Ну, буде, як я кажу, непонятно, куди воно прилетить. Ну, воно не прилетить, дай Бог, щоб воно не долетіло, тому що тут раз, два, три, чотири, чотири карти захисту. Но потери все одно є, все одно є потери. Що касаємо цих потерь, дайте уточнення.
<clears throat> По поводу, можливо, наводчиків, по поводу колаборантів, по поводу предателей, по поводу обмана. Ну, тобто я скажу так, я завжди казала, що в Вінниці багато цієї гидоти. Вот. Вона нікуди і не ділася. Як вона продавалася за гроші, так вона і продається, ця гидота, далі за гроші. От, як вони були колаборантами на стороні Путіна, так вони і є. Так що, миленькі мої вінничані, дивимося, придивляємося, чуть що заявляємо, ловимо, да? Воюємо, як кажуть, всі разом. Я вас дуже люблю, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.